Дорогі брати і сестри, Христос рождається. Розумом людина може простежити взаємозв'язки між тим злом, яке коїться у світі, і свободою волі, яку людина має. Бо те зло, яке стається, війни, несправедливості, убивства, це все діло рук людських. Однак вірою людина усвідомлює свою важливість. Бо завдяки вірі проникає крізь цю всю несправедливість, темряву світу цього в божественну любов. Ми, християни, це ті, хто віруємо в Ісуса, Бога, Спасителя. І це не є віра в якийсь, знаєте, дуже гарний, красивий стиль життя. От є великі вчителі людства, дуже розумні люди, які утворюють певні філософські системи і відтак ходять, проповідують, навчають. Ні. Християнська віра – це інше. Це віра в Бога, який об'являє, що Він є той, хто сотворив людину, хто сотворив світ, хто дав людині закон. І ми віруємо в об'явленого Бога, який говорить, що таке є добро і що таке зло. Завдяки вірі в Ісуса ми розуміємо, що наше життя є даром. Ми розуміємо свою важливість, а відтак живемо щасливим життям, незважаючи на всі ті біди і випробування, які стаються в нашому чи особистому житті, чи в житті нашої держави. Віра в Ісуса Христа вимагає нашої відповіді. І відповіддю є наше добре життя. Маємо закон, знаємо, як правильно чинити, і повинні свою цю віру реалізовувати в щоденному житті. Ісус, який себе об'являє як Бог милосердний, як Бог той, хто прощає, Дає нам умову. Каже, коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Тобто Ісус навчає, що якщо людина має у серці затаєне зло, то вона не зможе увійти в Царство Небесне. Якщо людина свідома своєї грішності, якщо вона робить іспит сумління, аналізує своє життя, то побачить, як багато вона грішить. Вона побачить, як багато вона свою власну людську волю ставить вище волі небесної. Протиставляється об'єктивному добру, але Бог прощає. Єдину умову каже: хочеш прощення прийняти, маєш і ти простити. Бо допоки не простиш, не увійдеш в Царство Небесне. Допоки не простимо, не зможемо бути щасливими людьми. Прощення – це початок любові. Отож, милосердний Ісус Христос чекає на кожного із нас. Він чекає нас у святій тайній сповіді. І якщо ми не сповідаємося, значить відрікаємося того милосердя, яке Бог нам зсилає. Він каже: людино, я тебе люблю. Я знаю, як тебе болить твоє серце. Я знаю, як ти сама добровільно нищиш своє життя, чинячи гріх. Я тебе прощаю, я хочу тебе спасти. Я простягаю тобі цю руку допомоги, однак візьми її. І коли людина приходить до сповіді, то вчиться пізнавати власну неміч, вчиться пізнавати велич божественної любові, вчиться прощати, вчиться любити. Христос рождається!